Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, і земля вам хай дарує цей барвистий цвіт. Познайомтесь, дітки, це маленький Андрійко. І він залишився вдома один. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Тож давайте, дітки, спробуємо вгадати, які ж це небезпечні предмети. Ось послухайте загадку. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Тож, малята, що ж це за небезпечний предмет? Правильно, дітки, це ножиці. Молодці, дітки, слухайте наступну загадку. То холодним, то гарячим, вдома кожний мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Дітки, ви здогадались, що це за небезпечний предмет? Так, звісно, чайник. Паром із чайника можна опектись. А тепер послухайте наступну загадку. Вміє шити, вишивати, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Ану подумайте, що це? Та, звісно, це ж голка. Якщо бути необережним і брати голку без дорослих, то можна дуже серйозно наколотись. А от наступна загадка. Лезе в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Що ж це за предмет, дітки? А ну-ка, здогадались? Правильно, це ніж. Давайте зараз подумаємо і назвемо ті предмети, які можуть бути небезпечними вдома. Дітки, а що трапиться, якщо хлопчик Андрійко почне гратися цими предметами? Правильно, дітки, він може ними поранитись. Давайте зараз спробуємо розказати про користь цих предметів і про те, як вони можуть бути небезпечними.
Голкою шиють, але голкою можна вколотися.
Ножицями вирізають, але ножицями можна і порізатись. Ножом ріжуть, але ножом можна і порізатись. Чайник потрібен, щоб кип'ятити воду, але кип'ятком можна обпектися. Це запальничка та сірники. Вони потрібні, щоб отримати вогонь. Але вони теж небезпечні, бо можуть призвести до пожежі. Хімічні засоби, косметика та ліки теж можуть бути небезпечні. Дітям їми користуватися і вживати без дозволу батьків заборонено.
А зараз давайте допоможемо Андрійкові обрати предмет, якими йому можна буде гратися. Перевірте себе, малята, чи правильно ви відповіли, чи ті предмети вибрали для гри Андрійкові. Андрійко, дякую вам за допомогу. Бережіть себе. Ви молодці. До нової зустрічі!